Я думаю, імпічмент, ну, навряд чи до цього дійде, тим більше тут там юридично це питання, воно неоднозначне, оскільки, ну, з одного боку, Конгрес має рацію, що з ним мають узгоджуватись подібні рішення, з іншого боку, практика останніх 60 років показує, що, ну, країни давним-давно не оголошують один одному війну. Штати останній раз оголошували війну, здається, в 1942 році, і, ну, і все. Типу, більше навіть у Кореї, коли вони воювали, вони воювали під прапором ООН взагалі, тобто там не було оголошення війни. І з того часу, ну, в новій системі міжнародних відносин повоєнній такої практики, як офіційне формальне оголошення війни, як це колись було, немає. Тому тут ця юридична колізія, яка виникла через це в Штатах, я думаю, вона буде дискутуватися вічно, але я думаю, до імпічмента не дійде. Результат того, що сталося для Трампа, на мою думку, буде змішаним. З одного боку, я так скажу, він з усіх варіантів, які були перед ним, він обрав найкращий з поганих. Тобто те, що, в принципі, Сполучені Штати не втягнулися у війну надовго і змогли зараз вийти з неї, по факту, це те, що сталося. Це Штати вийшли з війни. Конфлікт не завершений, але Штати вийшли з нього. Це додасть йому балів, безумовно, оскільки це задовольнить ту частину його електорату, так звані MAGA-рух, Make America Great Again, от прихильники концепції America First, квазіізоляціоністи, яких іноді називають, значить, про те, що, мовляв, окей, ми не втягнулися в війну, супер, все, ми там показали всім, як ми там вміємо наносити авіаудари, і на цьому все завершено. З іншого боку, та критика, яка вже була, вона нікуди не дінеться. Я думаю, що якісь позиції Трамп втратить серед своїх прихильників, оскільки він показав, що все-таки, ну, він обмежений в певних своїх діях і повністю реалізовувати на 100% оцю політичну адженду, значить, не втягування в міжнародні справи, і коли це не стосується напряму США, він не може.